Щодо інвестицій взагалі під час війни, хотілося б окремо поговорити про те, як ви управляєте от саме цими ризиками. Чи це якесь іде перестрахування? Взагалі, як може у вас ці інвестиції якимось чином страхуються на рівні компанії? Що, припустимо, той же теж банкрутство орендаря або прильот, або, не дай Боже, наступ росіян. Тобто, як ви з цим управляєте, що у вас за козирі в рукаві є для саме такі випадки?
Український інвестор, український громадянин часто хоче почути слово «гарантія». І що якщо, не дай Боже, щось трапиться, то є якась тумбочка, з якої вам хтось візьме і віддасть гроші. Реальність трошки інша. Об'єкти нерухомості, в які фонди інвестують, вони застраховані. Але вони не застраховані від військового ризику. Мовно кажучи, якщо туди щось прилетить, якийсь шахед впаде і пошкодить, то страхова компанія не покриває цей ризик. І, на жаль, в Україні там страхування від цих ризиків в реальності є неможливим, а ті пропозиції страхових, які існують, вони не мають там економічного сенсу. Тобі кажуть, да, ми страхуємо, але ліміт там, умовно, 5 мільйонів гривень, 10 мільйонів гривень. А що вам дає цей ліміт, коли ваш об'єкт коштує там 100, 200? Це якісь там незначні пошкодження, які ви і так, умовно кажучи, відремонтуєте там операційним доходом. З точки зору військових ризиків, на жаль, це базовий ризик, який існує в Україні. На щастя, ці об'єкти там не є якимись об'єктами, які є ціллю. Може щось впасти, якби так, звісно, може, якби його прийдеться відновлювати умовно власникам, які є співвласниками цього об'єкту.
В принципі, цільної немає, так.
Там процес буде, там, зрозуміло, там організований нами.